Свято танцю. В Палаці культури відбулась концертна програма колективу спортивно-бального танцю «Мрія». Захід відбувся в паркетній залі 11 липня. На імпровізованій сцені свою майстерність продемонстрували учасники всіх вікових груп – від наймолодших дебютантів до досвідчених танцівників. Яскраві костюми, грація рухів та справжнє захоплення танцем представили юні учасники колективу.
Я виконала чаще так джайв.
Чому тобі подобаються танці?
Тому що там треба улибати, чітко танцювати. У мене є 15 кубків. І ще у мене є 30 медалей.
Ми не так довго готувалися, і все вдалося. Теж спочатку на танці ще не подобається, а потім отвикнути не можу.
Дуже добре все пройшло.
Чи сподобалось вам сьогодні танцювати? Які це враження?
Дуже сильно.
Що ви сьогодні танцювали? Розкажіть.
Чача, джайв, вальс.
А як часто ви виступаєте? Чи хвилювалися сьогодні?
Ні, не хвилювалася. Я хотел на кикбоксинг, пришел на кикбоксинг, мне там не сподобалось. Говорю маме: пошли на танцы, проверим, что это такое. Она говорит: давай. Я пришел сюда, говорю: давай попробуем. Она говорит: давай. И так я тут осталась.
Я сьогодні танцювала 5 номерів, два з них соло та троє з дівчатами.
А як часто ви виступаєте на турнірах і які взагалі ваші здобутки?
Танцюю часто, десь раз в місяць. Можна сказати, завжди я в тройці. Я в бальних танцях з 7 років, але професійно танцюю 3.
У своїх номерах танцівники показували дружбу між подружками, залицяння, танець під дощем та інші історії мовою рухів і музики. Виступи були поставлені на основі бальних танців – вальсу, ча-ча-ча, самби, румби, степу. Після кожного номеру вихованці колективу отримали символічні кубки з написом «Мрія».
В останню мить ми вирішили, що це буде в яскравих костюмах і буде справжній концерт, тому що діти дуже-дуже старалися, дуже готувалися. Це повинно бути справді свято на самому найвищому рівні. Тому так дуже швидкий, але концерт для всіх. Я придумала, що треба зробити дітям кубок мрії. І ми сьогодні вручали кубки. Ті, хто вже на змаганнях отримали кубки, вже в них щось є. Ми найбільші кубки їм вручали. Ті дітки, які на змаганнях ще не були, чи тільки спробували себе вперше, вони трошки менше, але теж дуже гарні кубки. Ну і карапузи, звичайно, отримали, бігають, кажуть: кубок мрії, кубок мрії.
Концерт тривав понад годину. Він став завершенням навчального року. Вихованці колективу пішли на канікули. Більше про танцювальний захід дивіться в програмі «Про тиждень».